Доброго всім гарного вечора. Слава Господу! Знову я з вами. І вечір добрий. Небо чисте, слава Господу, воно тихе і мирне. І в сьогоднішній день, да, я і знову з вами, знову я своїми квітами, і знову я сьогоднішній день хочу вам сказати такі слова, посіяти в ваше серце, які я сіла, сіяла в своє серце Слова Божого, де написано, одна із заповідей Господніх говорить, що возлюби ближнього свого, як самого себе. Да? Господь дає нам заповідь любові, щоб ми любили в першу чергу себе, щоб ми в першу чергу сіяли любов до самих себе. І дивіться, я вам скажу, що ми, як люди, ми дуже багато сіємо в своє тіло, тому що в Слові Божому написано, що всі труди людини для її рта. Тобто людина багато, ну, багато коштів тратить на те, щоб забезпечити своє тіло, і це нормально. Але ми не повинні забувати про свою душу, ми не повинні забувати про те, що дає нам Господь розуміння того, щоб ми наповнювали свою душу прекрасним. Тому що, знаєте, якщо ми не будемо наповнювати свою душу прекрасним, отак, дивіться, я так кладу ось такі штучки, да? Вони підживлюють ці листочки, вони будуть рости, ці квіточки, вони будуть такими прекрасними, якими вони є. Отак і наше життя. Живіть своє життя, підживлюйте його тим, чим ви можете його підживити, чим ви можете порадувати свою душу. Тому що, дивіться, ви нікого в житті не зможете зробити щасливими, якщо ви самі будете нещасною людиною. І я вам сьогоднішній день бажаю, щоб ви навчилися підживлювати своє життя, підживлювати свою душу, радіти цьому життю. І дивіться, коли ви будете молитися і просити Господа навчити вас любити себе, Він дасть вам мудрості любити себе, дасть вам розуму любити себе, дасть вам розуміння любити себе. І потім, знаєте, із похмурого, можливо, такого життя, сірого ваше життя буде робитися прекрасним. Сійте завжди добрі сімена, добрі сімена в свою душу. І потім ви будете жати радість, мир, любов, якою, з якою ви зможете поділитися своїми рідними, своїми ближніми. Любов, яку ви зможете посіяти в ті душі, які сьогоднішній день потребують цієї любові. Так що нехай Господь вас благословить і мудростю, і розумом любити в першу чергу самого себе. Так як Господь говорить, що возлюби Господа, да? Возлюби Господа, бачите, такі штучки я ставлю у земельку, і вони будуть підживлювати. Отак і наша душа. Ставте їх з чим, ну, чим ви хочете наповнювати свою душу, тим і наповнюйте, що ближче вашому серцю, що ближче вашій душі. Я, наприклад, люблю дуже квіти. І Я благодарю Господа, що я можу підживлювати ними свою душу, яка може радіти, наповнювати, наповнюватися і потім цією радістю ділитися з іншими. Цими плодами прекрасними ділитися з ближніми, своїми домашніми. Хай Господь благословить, щоб ваші серця завжди були радісні. Вчіться любити себе, тому що, знаєте, любити себе – це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому що любов, написано, вона ніколи не пройде. Вийдуть і пророчества, пройде і віра, пройде і надія, але любов, вона залишиться назавжди. І назавжди я оставляю з вами заповідь Божу, яка говорить, що возлюби Господа і возлюби ближнього свого, як самого себе. Любіть самих себе. Підживлюйте своє життя прекрасними плодами, ті, тими плодами, які бажає ваша душа. Хай Господь вас благословить рясно.